Вітаю, дорога Церква Христова. Сьогодні ми зібрались разом, ми дякуємо Богові, дякуємо хору за прекрасні пісні і хочемо почути Слово Боже. Тому налаштуємо свої серця, щоб почути, що Господь хоче сказати нам зі свого слова. Прочитаємо Вихід, двадцятий розділ, сьомий вірш. Вихід двадцять сім. Не призивай імення Господа, Бога твого, надаремно, бо не помилує Господь того, хто призиватиме Його імення надаремно. Амінь. До цього місця. Народ Божий, який є Ізраїль, що цікаво, що вони на початку точно знали, яке ім'я Бога, як воно звучить і як його вимовляти. Вони розуміли і знали, і Господь їм відкрив. Ми на сьогодні не знаємо, але вони знали. І оскільки сам Бог сказав одну із десяти заповідей, ця заповідь увійшла в десять найважливіших заповідей Господа Бога в той час. Бог сказав, ось моє ім'я надаремно не призивати, не говорити, будьте, бути обережними. І Ізраїль розумів, що це єдиний живий Бог, той Бог, який єдиний, хто існує, єдиний істинний. І була така заповідь, досить строга, що Боже ім'я вживати можна лише при реальній потребі, або тоді, коли це дійсно актуально, коли ти дійсно хочеш звернутися до Бога в молитві. Не називати його в суеті, або між словами, або необдумано без потреби. Бо покарання буде досить важке за неповагу до імення Господнього. А що означає до самого Господа? Бо імення Господнє – це і є розуміння сам Господь. Ми до нього звертаємося. І євреї почали боятися, щоб Бог їх не покарав. І замість того, щоб належно вживати імення Господнє, вони почали вдаватися в іншу крайність. В таку крайність, що майже взагалі не вживали це ім'я. Щоб не бути покараним. Вони думали, краще я взагалі не буду вживати. І це рідке вживання імені Господнього почало втрачатись саме ім'я. І оскільки письменності, писемності в євреїв які були? Вони писали лише приголосні букви, а голосні вони В умі знали. Вони знали, яку голосну букву і де потрібно підставляти. І оскільки записані були тільки ці чотири приголосні букви, то до нас сьогодні дійшли лише ці чотири букви. Ї, Х, В, Х. Ї, Х, В, Х. Які голосні між ними мали бути, ніхто не знає. Пізніше штучно були додані, вже церквою були додані ось такі е, приголосні зі слова Адонай. Адонай також ім'я Господнє. І до, взяли голосні зі слова Адонай і додали до цих приголосних Єхвх, і вийшло ось таке штучне умовне ім'я Боже, як Єгова. Сьогодні є сторонники, які його дуже розповсюджують. Але інші дослідники кажуть, що точніше, напевно, буде не Єгова, а Яхве, оскільки це більш ці точні чотири букви. І щоб не, до, не додавати нічого лишнього, то краще Яхве говорити. Але знову ж таки, це не, не є то точне ім'я, яке було в євреїв. Сьогодні ніхто точно не знає, як воно звучало на початку. І до нас воно не дійшло. Оскільки євреї боялися вживати, воно забулося, а в письменності залишились лише ці чотири букви. Чи втратила ця заповідь актуальність сьогодні? Через те, що ніхто тепер не знає, як точно звучить ім'я Боже. І інше питання, чи цього Бог хотів? Коли давав цю заповідь, що не вживайте ім'я Господнє надаремно, чи цього Бог хотів, щоб люди настільки сильно боялися сказати ім'я Боже або слово Бог, щоб взагалі не говорили, і, і воно забулося. Звичайно, це крайність, Господь не цю дав, не, не цю дав заповідь. Він сказав говорити, вживати, але тільки по призначенню, виважено, обдумано, з великою повагою, благовінням і тремтінням розуміти, що ти зараз звертаєшся до живого Бога, єдиного істинного. В той час, коли було безліч мертвих богів, ідолів навколо, і кожен претендував, що в них правильний істинний Бог. Євреї розуміли, що є тільки один живий Бог, і перед його ім'ям треба тремтіти. Тому Бог, навпаки, він за те, щоб Господнє ім'я, воно призивалося, воно призивалося на кожному місці, щоб люди Господні кругом кликали до нього, взивали, молилися. І сьогодні, хоча ми не знаємо, як звучало то ім'я, кожен раз, коли ми говоримо слово Бог, Господь, Ісус Христос, цим самим ми також призиваємо ім'я Господнє.
Малахії один одинадцять написано: «Бо від сходу сонця й аж по захід його звеличиться імення моє між народами, і кадитися в кожному місті для імення мого дар чистий, бо звеличиться імення моє між народами, каже Господь Саваот». Бог каже, що настане час, на кожному місці будуть призивати моє імення. В Новому заповіті Павло каже до Тимофія, перше Тимофія два вісім. «Отож я хочу, щоб мужі чинили молитви на кожному місці, підіймаючи чисті руки без гніву та сумніву». Сьогодні Господь хоче, щоб ми призивали Його ім'я, але з повним розумінням. І хоча сьогодні ми не знаємо, яке Його ім'я, але Бог нам відкрився ще ближче, Він відкрився нам як батько. Ми не знаємо, як звучало Його ім'я, але ми можемо Бога називати своїм батьком. Через Сина Божого, через Ісуса Христа ми отримали усиновлення. Те, що маємо лише ми, лише ми цю привілегію, коли була започаткована церква самим Богом через Ісуса Христа. І через Ісуса Христа ми стали не просто народом Божим, не просто е, Його спадком, спадкоємцями, ми стали Його дітьми. І це особлива честь, і ми тепер можемо звертатися до Бога не по імені, а як до свого рідного батька. І навіть е, в Біблії є таке слово «Ава, Отче», що говорить, як ніби рідний тато, татусь мій, дорогий. Ось, звичайно, це набагато кращі і ближчі відносини бути дитиною у самого небесного батька. І не просто звертатися по імені, тому що діти до батьків своїх не говорять по імені, вони говорять тато і говорять мама. І лише вони мають право своїм рідним батькам це сказати. Інші так уже не скажуть. А ми отримали це право, і ми звертаємося до Бога, як до нашого Отця. Слава нашому Богу, що Він усиновив нас і відкрив нам своє прекрасне ім'я як Отець. Отож, будь-яке звернення до Бога сьогодні, чи до Сина Божого, до Ісуса Христа, Бог сприймає всерйоз. І готовий слухати. От коли ми кажемо, коли ми призиваємо ім'я Господнє, Господь прихиляє своє вухо і готовий слухати. І уявіть собі, як недобре, коли в цей момент Бог бачить, а ця людина сказала несвідомо. Це просто так, це він не до мене звертався. Він просто вжив моє ім'я, зовсім не задумуючись про мене. Коли Бога згадують надаремно, це є дуже недобре. І настільки серйозно, що Бог вирішив виділити одну з десяти заповідей, показавши, яке має бути відношення до призивання імені Господнього.
Призивати треба, молитись треба, не треба впадати в ту крайність, в яку впали тоді євреї, але призивати треба з повною свідомістю і віддавати звіт за кожне слово, сказане в адрес Божий. Сьогодні люди, на жаль, говорять слово Бог і не задумуються. Взагалі про Бога не задумуються, коли говорять. Цим самим ображають Бога і порушують цю одну з десяти заповідей. Люди легко можуть сказати «О Боже!» і навіть не дати звіт сказаному. Це, на жаль, проникає і в церкву. І серед нас можуть бути такі випадки. Звичайно, ніхто, хто так робить, можливо, серед нас є такі люди, це не означає, що вони свідомо це роблять чи хочуть щось образити Бога. Але це може необдумано бути і здаватися чимось незначним, мізерним і не таким уж і, скажімо так, страшним. Але бачимо, що все-таки Біблія піднімає це питання. І хоче, щоб ми чітко розуміли, і щоб не було серед нас таких випадків, щоб ми віддавали значення імені Божому, коли його говоримо, і не робили це так, просто не задумуючись. І воно дійсно не є безобідним. Мені навіть не хочеться зараз, коли я на кафедрі, це робити, під час проповіді навіть не хочеться зараз надаремно вживати і згадувати ім'я Боже, але мені прийдеться привести пару прикладів, як люди це роблять. Часто у нас чути «О Боже», та? По любій ситуації, або «Господи». Просто так, коли вони здивовані або ще щось. В Сполучених Штатах, наприклад, добре розповсюджено, тому що ми знаємо, ми дивимося, ми бачимо, вони транслюють свої передачі, фільми і все по всьому світу. Вони дуже часто кажуть «О мій Бог». У них навіть є абревіатура з трьох букв О М Джі. І в переписці, де просто якісь буденні, земні справи, чи просто хтось жартує з кимось, взагалі, чи навіть пусті розмови, і навіть погані розмови, оці слова пролітають, пролітають, як момент здивування. І це настільки нормою стало. Іноді заміняють, щоб не казати «О мій Бог», останню букву міняють. І щось ніби Бог, але там одна буква змінена. Все рівно те саме підрозуміваючи. Але все-таки люди, напевно, напевно, якийсь страх мають, що все-таки недобре так часто і надаремно призивати ім'я Господнє. Давайте ми щось змінимо, щоб ніби ми не грішили. Не знаю, хто розпочав таку практику замінити, але все рівно це з тої самої серії. Наскільки часто в брудних навіть ситуаціях взиває, взивається, призивається ім'я Господнє надаремно, коли людина, наприклад, дуже здивована, вона може це сказати. Або навіть сьогодні в нас В Україні часто чути, коли люди дуже здивовані, кажуть, о Боже мій, або яка гарна дитина, і ще беруть, прим'якшують ім'я Господнє, так його змінюють, так пару раз його говорять. І ти розумієш, що в цей момент людина до Бога взагалі не звертається. І вона просто милується маленькою дитиною і пару раз говорить слово Бог, змінюючи його, і думаючи, що в цьому ж нема нічого поганого. Можливо, навпаки, Бог радий, що ми згадуємо Його ім'я, що ми не забули про Нього. Але чи це є нормою? На жаль, знову ж таки, в Сполучених Штатах не лише слово Бог, там слово Ісус Христос згадується на кожному кроці, коли потрібно і не потрібно. І воно вже стає е, чуть не таким словом, яке як ніби вживається в непотрібних ситуаціях. Цим самим, звичайно, вони доказують, що Ісус є Бог, тому що вони порушують і зневажають ім'я Боже. Це є підтвердження, але це негативне підтвердження того, що Ісус є Бог. Він є дійсно Бог, але не можна Його ім'я говорити, коли хочеш і не хочеш. На кожному кроці, коли вони дуже здивовані, вони призивають ім'я Ісуса Христа. Або знервовані, або перелякались. Якщо ти сильно когось напугаєш, вони скажуть слово Ісус. Ми не в кращій ситуації, в нас інші слова, я просто навожу приклади, які є по всьому світу. Якщо ми дійсно налякані, коли нас хтось дійсно дуже перелякав, чи ми в якомусь стресі, і звертаємося, говоримо слово Бог, але свідомо, ми свідомо звертаємося до Бога, щоб Бог поміг нам, це нормально, це добре. Це добре призивати свідомо ім'я Господнє, казати, Боже, поможи, я в такій ситуації попав, звертатися до Бога. Але щоб це було по-справжньому, а не просто для зв'язки слів, чи, можливо, так ми звикли, так всі роблять, і це здається нормою. Господь каже, що ні, цим ми його зневажаємо. Якщо ми призиваємо Його ім'я по-справжньому, це добре, а якщо надаремно, то це гріх. Чомусь така тенденція помічається і стає нормою серед віруючих, я вже це говорив. І в різних кругах, в різних людей, різних покликань. І іноді аж незручно робити зауваження, тому що є різні люди, які це роблять, і думаєш, вони зараз так відреагують, що ти чіпляєшся до слів, або робиш з мухи слона, або з, на, таку, на такі мізерні питання звертаєш увагу, як ніби до чогось хочеш причепитися. Але насправді нас, нас повинно це турбувати, нас повинно це боліти, і ми в якійсь мірі маємо ревнувати за Бога, щоб до нього була шана на всі сто відсотків, і в вживанні його імені тим більше. І щоб ми не впали в немилість, щоб ми не дратували Бога. Бо Бог каже, не помилую того, хто призиває імення моє надаремно.
Або, по крайній мірі, якщо навіть Господь не вильє свою кару, бо ми ж звикли, що це ми вже в час благодаті живемо, Господь більш поблажливо відноситься. Це раніше, можливо, там було сурово, як хто призивав надаремно, помирав. А в нас сьогодні з цим легше і тому десь дозволяється. По крайній мірі, щоб не робити неприємно нашому Богові. Уявіть собі, вас хтось покликав, ваше ім'я назвав, вас покликали, ви звертаєтесь, говорите, що? Що ти хотів? А ви розумієте, що людина просто так, вона до вас взагалі не зверталась. Вона просто сказала ваше ім'я, і або, або навіть в жарт, або просто про вас згадали, не згадуючи. Які у вас відчуття? Що ми просто люди, ми не є боги. А коли ми ім'я Боже святе, єдине, достойне, гідне похвали використовуємо надаремно, то Богові, звичайно, це неприємно. Еклезіаст говорить, п'ятий розділ, перший вірш. «Не квапся своїми устами, і серце твоє нехай не поспішає казати слова перед Божим лицем. Бо Бог на небі, а ти на землі. Тому нехай нечисленними будуть слова твої». Тут йде мова взагалі про слова, взагалі про слова, які ми говоримо. Вчора була пасторська конференція в Боянах, приїжджав представник з Києва, з обласної Всеукраїнської ради, Іван Антонович, і він в своїй проповіді на початку сказав, що зараз час, ось як друзі Йова прийшли і вони мовчали сім днів, що зараз той час, коли іноді краще мовчати, ніж робити поспішні висновки, говорити, ставати військовими експертами, пояснювати, хто правий, хто не правий, як треба було зробити, осуджувати когось. Він каже, християни сьогодні покликані не говорити, а молитися. Ось наше завдання – молитися. Каже, чомусь молитви сьогодні навпаки вгасають, а висловлювання зростають. Нам було неприємно, коли багато людей бралися робити якісь гучні заяви, як це все буде, скільки протягнеться. І ми бачимо, що це все просто були пусті слова. Але це світські люди, нам, християнам, треба бути обережним, не дозволяти собі гучно висловлюватись. Особливо в соцмережах молодь повинна звернути увагу. Коли ми робимо висновки, гучні заяви, критикуємо когось, звинувачуємо. Господь наверху, Він бачить краще, а ми на землі. Еклезіаст каже, нехай будуть твої слова невеликими. Не поспішай сказати слово перед Богом, нечисленними, виваженими, а особливо, коли ми вже взиваємо ім'я Господнє. Особливо, якщо про прості слова сказано ось так, треба виважено говорити, не поспішати, тим більше, коли ми хочемо сказати слово Бог, має бути особлива повага.
Буває, що і в молитві, коли ми молимося, коли ми дійсно до Бога звертаємося, тут уже не є щось просто надаремно. Ми звертаємося до Бога, і це добре. Але настільки часто вживаємо слово «Бог» чи «Господь», що це виходить якось механічно, несвідомо, бездумно. Замість коми ми ставимо слово «Бог», щоб було легше подумати про наступне слово або «Господь». Мені здається, що і на це треба звернути увагу і не повторювати зайвий раз. Цим самим ми заставимо себе молитися більш вдумливо, з благовінням перед таким великим Богом. Перед тим Богом, де люди, коли приходили в Його присутність, вони падали як мертві. Коли бачили, хто дійсно є наш Бог, вони не могли ні слова сказати. Вони падали, але Господь до них доторкався і казав: встань і слухай, до тебе промовляє Господь. А ми сьогодні через Ісуса Христа отримали доступ до присутності Божої. Уявіть собі, ми теж можемо входити в Дусі Святому, звичайно, не фізично, в Дусі ми можемо входити до самого Бога, у святеї святих, до престолу благодаті, у небеса. Там, у храмі небесному, ми можемо через молитву злучатися з Господом і приходити в Його присутність. Наскільки це має бути серйозно, виважено, в благовінні, в тремтінні, у страху. Кожен, хто бачив присутність Божу, казав: я в страху і в тремтінні. Вони боялися, вони боялися, що помруть, настільки Бог святий, а ми, люди, є грішні, недосконалі. Тому наші молитви, вони повинні бути. Вони повинні бути рясні, але повинні бути свідомі і виважені, максимально обдумані, коли ми призиваємо Його імення. Господові неприємно, коли наші молитви, вони є штучні, або звичні, або необдумані. Якщо людині ми можемо десь посміхнутись так нещиро, відповісти, сказати щось, і людина це може не помітити, бо є людський фактор, людина прийме це за чисту монету, а ми всередині взагалі думаємо щось про своє, не звернули увагу, відповіли так механічно. То перед Богом так неможливо, адже Бог знає серце, Він знає всі наші думки. Настільки кожне слово має бути на своєму місці і віддавати звіт. Сам Ісус Христос сказав у Матфія, шостий розділ, сьомий і восьмий вірш. А як молитесь, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте, ще раніше за ваше прохання. І далі нашим Господом Ісусом Христом даний прекрасний приклад молитви, молитви «Отче наш».
Цю молитву також треба практикувати час від часу, але молитися абсолютно виважено. У школі казали, ти маєш знати цей урок як «Отче наш», тобто зазубрити. Але не так ми повинні знати «Отче наш». Кожне слово, воно має бути свідомо сказане, розуміти. І дійсно, хай святиться ім'я Господнє. У нашій молитві нехай кожне слово святить ім'я Господнє. Нехай кожне слово буде як той прекрасний, чистий фіміам, без домішок. Сьогодні кажуть, не лий воду, да? Що означає лити воду? Можна з кафедри, можна просто в словах. Це говорити ніби добрі слова, але це все зайве. Без нього можна було би і так зрозуміти. Це ти просто додаєш, роз... концентрат розбавляєш водою. Не потрібно. Дай ось то зерно, той концентрат, що потрібний, а лишнього не говори. Так само Господь, Він не забороняє довго молитися. Сам Ісус Христос молився довго. Але я вірю, що там на горі, коли Він всю ніч молився, кожне Його слово було свідоме. Він нічого не говорив лишнього, зайвого. Або просто, як язичники думали, якщо гарно й довго, то Богові більш угодніше. Ні. Якщо в нас є що сказати, ми говоримо стільки, стільки потрібно. Якщо слова закінчились, ми кажемо амінь і дякуємо нашому Господу, що Він почув нас. Отже, Боже ім'я, замість того, щоб призивати надаремно, потрібно навпаки його шанувати. Шанувати Боже ім'я – це шанувати самого Бога. У нашій промові також видно, настільки ми тремтимо і благовіємо перед Богом, перед іменем Господнім. Нема нікого більшого, ніж Він. Але якщо в нашій промові бездумно проскакує ім'я Господнє, я не кажу, що сто відсотків, але, можливо, це показник, що нам треба переглянути своє благовіння перед Богом. Можливо, ми його умалили, упростили. Сьогодні багато віровчень Ісуса показують зовсім не такого, як його показує Біблія. Вони його або спрощують, або викривлюють, або додають йому ті атрибути, які в нього немає. Ми повинні говорити іменно те, що написано в Слові Божому, і не говорити нічого зайвого, і тремтіти перед іменем Господнім. В Малахії, ми вже згадували сьогодні книгу пророка Малахії, взагалі вся книга дуже цікава і говорить нам про те, як потрібно шанувати Бога. Малахії один шість написано: «Шанує син батька, а раб свого пана, та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх передо мною, говорить Господь Саваот вам, священники, що погоржуєте моїм йменням та й кажете, чим ми погордили йменням твоїм?»
Зверніть увагу, що навіть священники не помічали за собою проблеми. Вони погоджували ім'ям Господнім, але навіть не розуміли, що вони це роблять, і вони були дуже здивовані, коли пророк їх докоряв, що ви погорджуєте ім'ям Господнім. І вони питали, а чим це ми погорджуємо? У Малахії видно, що не лише в словах потрібно шанувати Бога, а всіми своїми поступками. У Малахії видно, що потрібно шанувати Бога своїми жертвами, щоб вони були гідні, достойні, досконалі, своєю любов'ю, любов'ю до дружини, любов'ю до сім'ї, своїм відношенням до Слова Божого, своїм відношенням до вірності, до десятини, до наймита, до сироти, до вдови, до чужинця. Яке наше відношення одне до одного? Цим також ми показуємо, чи ми шануємо Бога. Це все показує, все, що написано в Малахії, в загальній картині показує, чи шануємо ми Бога. Але починати треба зі своїх слів. Яків каже, Якова три два написано, бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати й усе тіло. Йде мова про те, що як важливо приборкувати свій язик ось цій третій главі. І не помилятися у слові. І коли ми дійсно зможемо не помилятися у слові, то ми станемо досконалими мужами. Ми зможемо все тіло приборкати і в абсолютно всіх аспектах, які ми були перерахували з Малахії, у всіх сферах нашого життя ми будемо поступати правильно, але почати треба з слів, слідкувати за своїми словами. І особливо, коли ми збираємося сказати ось це прекрасне слово Бог, Господь Ісус Христос. Нехай воно буде сказане лише по, лише по призначенню, з повною свідомістю, віддаючи собі звіт за кожен раз, коли ми призиваємо імення Господнє, з повною пошаною і благовінням перед Богом. Будемо слідкувати, щоб не вживати і не призивати його надаремно. Повторення закону двадцять вісім, п'ятдесят вісім написано. Я прочитаю другу половину цього вірша. Щоб боятися того славного і страшного ймення Господа Бога твого. Бачимо, що ім'я Боже, воно водночас славне, разом з тим і страшне. В інших місцях сказано, що страшно впасти в руки Бога живого. Якщо ми його правомірно прославляємо, віддаємо шану, тремтимо перед Ним, благовіємо, то для нас ім'я Боже, воно славне. Якщо ж ми не шануємо Бога, не тремтимо, вживаємо надаремно, то вона може для нас стати страшним.
Грізним. І іноді, не дай Бог, щоб для когось Господь став суддею. Нехай Господь благословить нас рясно. І хочеться закінчити словами, які записані Євреям дванадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Отже, ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служимо Богові з побожністю, в інших перекладах з благовінням і зо страхом. Бо наш Бог – то палючий огонь. Йому хай буде слава. Амінь. Помолимось.